Був випадок, коли нас запросили е, в так званий тайський е, домік за, е, десь під Києвом чи за Києвом. Я не пам'ятаю, нас дуже довго <laughs> везли, мабуть, хотіли зробити так, щоб ми загубилися, щоб ми не знали, як повернутися в той тайський домік, чи виїхати навпаки звідти. І
А я правильно розумію, тайський домик це. М?
тайський домік, да, ну так і він називається, я не знаю.
Ні, ну, там.
Не китайський, тайський.
Я роз...
Да.
<laughs> Да, це єдине, що хотів уточнити.
І то розповідати далі.
Так, так, звичайно.
далі. Ми провели саундчек, все дуже файно, класний звук, невеличка аудиторія, ну трошки менша, ніж ця. Але я так розумію, що людей там, ну, чоловік може там п'ятдесят набитися. Думаю, ну такий крутий корпоратив. Чекаємо на слухачів, їх нема, нема, нема. Потім з'являються чоловіки. Один, два, три, ну було десь, я нарахував п'ять-шість. Коли ми доспівали знову <laughs> пісню «Спи до завтра». Спи до завтра. Я дивлюсь, чомусь люди розходяться. Я, я розумію, що щось, блядь, не те. Я там, спробуємо, може, ще. Ну, пацанів, пацани нервують, але вони спокійно. Я знаю, коли вони нервують. Коли оце вони так, це вони нервують. Коли вони радіють, це вони теж. І я, я розумію, що дуже сильно нервують, бо так вже піт тече в одного. Залишається один слухач. Взагалі. Я такий, може нам, може нам вже завершувати концерт? Він, все нормально, ви, ви співайте, вас чують. Я кажу, та як чують? Нікого ж немає. Там просто масажистки запізнилися.
Слухай, а я так.
Тобто їм робили масаж під другу ріку. Я не знаю, що там, як, як вони себе почували.
І, а...
Слухай, типу.
Я поняв, що цей чувак, що вас слухає, йому першому масаж просто вже зробили. А він такий, мені вже зробили. Я вже, я вже як.
Слухай, то можливо навіть хтось.
Він тільки від, від цього, від уролога вийшов, йому масаж не потрібен був.
<laughs> Можливо, хтось навіть реально, слухай, оргазм дістав під другу ріку. Ну, то не...
Вау! Це ж.
Це кайф.
Я завжди оргазмую під нові пісні.